Вітаю! У нас комплект армованих гальмівних шлангів на Ford Fusion за зразком. В базі не було цього автомобіля, не було його, скоріше за всього, із-за такого кронштейна локатора. Компанія Hel, звичайно, не випускає такі локатори, і із-за цього ми не можемо відгрузити комплект. Але тут цей локатор можна або розігнути і переставити на шланг, або можна розрізати шланг і зняти його. Просто власник вислав один шланг. Якби він вислав два шланга, ми б розрізали, зняли б цей локатор, зняли б цю ось фіксатор якогось шланга, от, і переставили б на оцей шланг. Але якщо він не вислав, то ми домовилися, що він сам його вже розігне в цьому місці він і переставить на армований. На іншому шлангу от такий локатор. Це стандартний локатор, такий ми встановили. От. Чого заміна? Бачите, шланги. Шланг лопнув, витекла гальмівна рідина. Хорошо, що це було не в дорозі, а от представте собі, що це було в дорозі. Це вже безпека. Тобто, або ви ставите армовані гальмівні шланги, які витримують тиск, або ви міняєте резинові, так як положено по мануалу. Через скільки там, через два-три роки заміна резинових. От. Міняйте їх, тому що це безпека. Вони вилазять грижі, вони лопаються, всі чомусь забивають на ці резинові шланги. Ну, машина гальмує та, та й гальмує. Але ось, щоб не було таких випадків, коли шланг лопається, для цього є, ну, або їх міняємо вчасно, або ставимо армовані і забуваємо. Ну і бонусом буде покращення гальм. Звертайтеся, у нас є стандартні комплекти, або ми можемо виготовити за зразком. Якщо у вас такі складні локатори на шлангах, які не випускаються, висилайте свої шланги, ми зможемо переставити ці локатори на армовані, ну, в дев'яноста відсотках. В наявності всі кольори, фітінги теж в наявності під всі, під всіх виробників. Тут у нас внутрішня різьба М десять крок один з наружнім конусом.
От. З іншої сторони у нас банджо під болт М десять. Так що підписуйтесь, ставте лайки, зберігайте відео, зберігайте контакти, замовляйте. Всім дякую за перегляд.